Миру і добра, мої незламні, переможемо. Онлайн-вітаннячко сьогодні летітиме у місто Шостка Сумської області до просто красунечки нашої ювілярочки Наталії Коржан. Вітає тебе твоя подруга і кума Пишна Танюшка із своєю донечкою Поліночкою і чоловіком Віктором. І ось що хочу тобі сказати, Танюшка, у цей день. Ти для мене унікальна, весела, добра, мила, щира, привітна і дуже-дуже дорога. Моя вірна подруга і кума. Нехай удача розчищає шлях до твоїх цілей, щастя гріє твою душу, любов дарує натхнення для звершення нових висот. Ціную кожну хвилинку дружби з тобою. Дуже-дуже тебе люблю і дякую Богу, що ти у мене є. Приймаю подаруночок всі слова, які звучать у цій пісні. З ювілеєм вітаю! Знову подумки лину туди, де життя все вирує по колу, де у хвилях шалених років мені небо дарує подругу, і як добре мені, що ти є, і кумою ти вірною стала, хай вина твій коханий нальє, і за день твій піднімемо келих, хай вина твій коханий нальє, і за день твій піднімемо келих, хай доленька твоя від бід оберігає, хай серденько твоє сопілочкою грає, хай у душі весна ніколи не зів'яне, бо ти така одна і кращої немає.
У нелегкім житті наш коктейль містить заздрість, любов і розлуку, скільки в серце пустила гостей, лише ти залишилась, подруга, хай буває теж тяжко тобі. Якщо гірше розрадою стану, прилечу, тільки ти подзвони, і печаль твоя швидко розтане, прилечу, тільки ти подзвони, і печаль твоя швидко розтане, хай доленька твоя від бід оберігає, хай серденько твоє сопілочкою грає, хай у душі весна ніколи не зів'яне, бо ти така одна і кращої немає. Хай доленька твоя від бід оберігає, хай серденько твоє сопілочкою грає, хай у душі весна ніколи не зів'яне, бо ти така одна і кращої немає. Ти така одна, і кращої немає, Таня. З днем народження, Наталочка.